Але без місць відпочинку, друзі, бачите, уряд, уряд Лодзі городян не залишив. І тут є такі доволі приємні, приємні парки, розкидані по місту. То тут, то там. Це, власне, староміський парк міста Лодзь. Навіть тут є такий маленький, є така маленька водойма, маленьке озеро. Осінню, правда, чомусь хочеться більше ходити, прогулюватись по подібних місцях, по парках. Якась є осіння магія. Якась осіння магія, друзі. Заспокоює. Дитячий майданчик. Подивимося, що це ще за пам'ятник якимось місцевим, чи то героям, чи то святим, святим героям. Ох, скільки жовтого листя вже насипало. Ну а що? Вже не так довго і буде. І буде листопад, грудень. А зими зараз проходять не менш швидко, ніж літо. І за зимою вже прийде, прийде наступне, наступне літо. І так життя по колу. Робота. І бачиш, час від часу тільки якісь такі подібні прогулянки. Треба десь до моря їхати, настрій підіймати. Качки. Ха-ха.
А вон ще якісь фонтани там працюють. Ну, то підійдемо ближче, подивимося. І зверніть увагу, в цьому старому міському парку Лодзі зроблені такі вапнякові доріжки. Не бруківка, не асфальт там якийсь, а саме вапнякові. Ось, в Парижі, наприклад, теж, теж в парках доріжки посипані вапняком. Парижани спочатку обурювались цим, хотіли чогось більш такого кращого, як покриття для тротуарів. Але вапняк має антибактеріальні властивості, і з цього погляду, з цього погляду в багатьох парках роблять доріжки саме вапнякові. Ну, тобто для здоров'я корисно. Не дають ці вапнякові доріжки розвиватися якимось інфекціям, вірусам, поглинають себе, абсорбують, так би мовити, хвороботворючі елементи. Так. А ось це мені в інтернеті не траплялось. Що це взагалі за місце таке? А ось цього то я й не бачив. Ніхто в інтернеті не освітлював, що це, що це власне за місце таке цікаве. Така лаунж-зона, зона відпочинку. Доволі-доволі непогано. Доволі непогано, друзі.
Попрогулююсь для вас, друзі, серед фонтанів. Маю надію, що мене тут не замочать. Непогано.